Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінгу сьогодні – це військова служба за контрактом, як укласти контракт на проходження служби у ЗСУ, переваги військової служби за контрактом. Радий вітати нашого спікера, це заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Харківського ОТЦК і СП, майор Олег Щирський. Пане Олеже, вам слово.
Всім доброго дня. Сьогодні поспілкуємося з вами про військову службу за контрактом. Що таке військова служба за контрактом? Ну, по-перше, військова служба є державною службою особливого характеру, яка полягає у професійній діяльності придатних до неї за станом здоров'я і віком громадян України, іноземців, особ без громадянства, які пов'язані з обороною України, її незалежності та територіальної цілісності. В Україні існують наступні види військової служби. Це строкова військова служба. На даний час призов на строкову службу не проводиться у зв'язку з воєнним станом. Військова служба за призовом під час мобілізації на особливий період. Військова служба за контрактом осіб рядового складу, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Також військова служба навчання курсантів вищих навчальних закладів і військова служба за контрактом осіб офіцерського складу. Значить, військова служба за контрактом – це вид військової служби, який передбачає укладання контракту в цивільному житті, це трудового договору з Міністерством оборони України. Військова служба за контрактом є добровільним вибором кожного громадянина. Хто ж приймається на військову службу за контрактом? Це громадяни України віком від 18 до 45 років, в особливий період дозволяється до 60 років із числа жінок та чоловіків. Значить, людина повинна мати мінімум базову загальну середню освіту, це 9 класів та вище можна, придатні за станом здоров'я, відповідають вимогам професійно-психологічного відбору та мають достатній рівень фізичної підготовки. Також вони не повинні мати судимості за злочини середньої та тяжкої тяжкості і мають мотивацію до військової служби. Переваги військової служби. Що ми можемо запропонувати? Перше – це вибір місця служби та спеціальності, професії. За укладання першого контракту кандидату виплачується одноразова грошова допомога у розмірі 8 прожиткових мінімумів. У 2024 році це мінімум складає 3028 гривень, тобто це одноразова допомога буде 24 224 гривні. Далі, харчування за рахунок держави. Грошове забезпечення для солдат рядових, да, першого року служби від 20 тисяч гривень, в залежності від спеціальності. За участь у бойових діях, ну, ви знаєте, до 100 тисяч гривень. Планується це підвищуватися. Далі. Виплачується компенсація за піднайом житла. Безкоштовне лікування у закладах охорони здоров'я Міністерства оборони, пільгове санітарно-курортне лікування для військовослужбовців, можливість отримати вищу військову освіту. Щорічна відпустка від 30 діб, також передбачається відпустка за сімейними обставинами. І Харківською міською радою та районними військовими адміністраціями передбачена виплата одноразової грошової допомоги за укладання контракту до 50 тисяч гривень.
Як обрати підрозділ та спеціальність, де ви хочете проходити військову службу? Ну, по-перше, це самостійно. Якщо у вас служить ваш друг чи товариш, він може взяти у командира підрозділу письмову згоду або рекомендаційний лист, де буде визначено посаду, на якій ви будете проходити військову службу. Також можна обрати спеціальність через мережу інтернет. Зараз на сайтах LobbyX, Work.ua та Робота.ua представники військових частин розміщують вакансії, де розповідають про свої спеціальності, які вони вам можуть запропонувати. Ну і третій варіант – це звернутися до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, до відділу рекрутингу та комплектування, який займається якраз питанням відбору кандидатів на військову службу за контрактом. Під час спілкування з інструктором відділення рекрутингу з вами будуть вивчати ваші особисті якості, будуть дивитися ваші документи про освіту, попередній досвід роботи, побажання та запропонують вам вид, рід Збройних сил України, а також підберуть військову частину, де ви будете в подальшому проходити військову службу. Також у нас працюють представники вербувальних мобільних груп від військових частин, які також можуть з вами поспілкуватися та запропонувати вам якусь професію та спеціальність вже безпосередньо у своїй військовій частині. Які фахівці сьогодні нам потрібні? Ну, насправді потрібні всі спеціальності. Щоденно формуються нові підрозділи, тому необхідні спеціальності від піхоти, на плечах якої, ви знаєте, держиться наш фронт, та до фахівців з кібербезпеки, системних адміністраторів, програмістів. Сучасне військо потребує не тільки фахівців, які можуть тримати зброю в руках, але й ті, які застосовують новітні технології. Як приклад, це застосування БПЛА, FPV, дронів, РЕБ та іншого. На правах реклами хотів би розповісти вам про проєкт Марії Берлинської. У них є команда Victory Drones, яка відкриває навчальну програму підготовки для цивільних, які готові підписати контракт з ЗСУ. Що вони пропонують? Це безкоштовне навчання, яке передбачає подальше підписання учасником контракту в Збройних силах України. Програма передбачає загальну підготовку по роботі з різними типами БПЛА та іншими технологіями, а також поглиблене навчання з одних з напрямків. Це мультиротори, БПЛА літакового типу, БПЛА великі, мультироторні бомбери, FPV. Що вони пропонують? Це, по-перше, у нас перший етап – це теоретичний онлайн-курс. Після цього з вами зв'яжуться вже спеціалісти цього напрямку. Ви пройдете практичні навички, отримаєте і отримаєте сертифікат. І після цього вже підписуєте контракт зі Збройними силами України вже на посаду безпосередньо БПЛА або іншого напрямку, на який ви вже навчалися.
Так, ну з чого б нам потрібно почати та куди звертатися? Ну, перш за все, це необхідно звертатися до районного територіального центру комплектування, до відділення рекрутингу та комплектування за місцем вашого проживання або реєстрації. Якщо у вас виникає страх слова ТЦК, тому що всі думають, що ТЦК – це тільки мобілізація, але це насправді не так. У нас є кол-центр. Телефон кол-центра 0800 300 441, де наші фахівці з вами поспілкуються, розкажуть вам всю необхідну вам інформацію, запишуть ваші контактні дані та закріплять за вами посадову особу відділень рекрутингу та комплектування, яка буде вас супроводжувати від моменту першого дзвіночка з вами спілкування до моменту вже відправки до навчального центру. Також, якщо у вас є якісь питання, можна буде звернутися до Харківського обласного територіального центру комплектування, де я або мої колеги з вами поспілкуються та нададуть всю інформацію, яка вас буде цікавити. Порядок дій. Що нам потрібно все ж таки почати? Ну, це зателефонувати або прийти до районного ТЦК. Що з собою необхідно взяти? Це паспорт, ідентифікаційний код, військово-облікові документи, це приписне свідоцтво, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або військовий квиток, документи про освіту, характеристику з місця навчання, роботи. От. Після цього вам необхідно буде пройти медичну комісію, пройти лікарів та здати необхідні аналізи. Далі пройти професійно-психологічне вивчення, це поспілкуватися з психологами, пройти тестування. Тести у нас не складні, я думаю, ви всі їх пройдете, якщо у вас буде велике бажання залучитися до лав Збройних сил України. Далі необхідно буде зібрати всі документи, які необхідні нам для формування особової справи. Наступне – визначитися з місцем служби та майбутньої професії, якщо ви до цього це ще не зробили. Далі дочекатися відправки до навчального центру. В навчальному центрі ви вже укладаєте контракт з Міністерством оборони і вже після цього будете проходити базову військову підготовку. Що таке базова військова підготовка? Це як раніше була у нас курс молодого бійця. Це підготовка проходить один місяць. Зараз людей відправляють до країн НАТО, де вони проходять цю військову підготовку. Більшість кандидатів, з ким я спілкувався, дуже задоволені після повернення з країн НАТО. Це була і Німеччина, і Велика Британія, і Іспанія, і Польща, і країни Балтії. Після того, як ви пройшли базову військову підготовку, ви будете навчатися на фахову підготовку. Фахова підготовка – це підготовка, яка йде по вашій вже безпосередній професії. Якщо ви будете гранатометником, танкістом, оператором БПЛА та інше. Підготовка ця триває від одного тижня до місяця, в залежності від складності, ну, вже вашої професії. Якщо вам до 18 років і ви бажаєте якось пов'язати службу зі Збройними силами України, у нас є для вас вихід. У нас по закону людина може укласти контракти тільки з 18 років. В 17 років ми закінчуємо з вами школу. І після випуску зі школи ми обираємо свій майбутній шлях та професію на наступні роки, і для цього нам потрібно ще навчатися. Одним з напрямком роботи відділення рекрутингу та комплектування є вищі військові навчальні заклади, Де можна отримати професію військового та стати офіцером. Крім того, є у нас ще військові коледжі сержантського складу, де можна буде після випуску отримати військове звання молодший сержант та далі продовжувати або навчатися, або вже поповнити лаву Збройних сил України. Значить, сьогодні у нас в Україні працює і навчає 10 військових навчальних закладів, 5 військових кафедр військової підготовки та 5 військових коледжів сержантського складу. Значить, військові навчальні заклади, вищі військові навчальні заклади у нас навчають за програмою бакалавра або магістра, це 4 або 5 років. Військовий коледж сержантського складу готовлять у нас молодших спеціалістів і термін навчання від 2 до 3 років. Тому я пропоную нашим майбутнім випускникам шкіл все ж таки пов'язати свою долю зі Збройними силами України та почати навчатися у вищих військових навчальних закладах. Для цього вам теж необхідно буде звернутися до районних територіальних центрів комплектування, де вам оформлять особову справу вступника і вже далі будуть супроводжувати вас до моменту вступу до навчальних закладів. В принципі, у мене все. Я думаю, у когось будуть якісь запитання.
Так, дякую за викладену інформацію. Є питання від колег.
Так, ви говорили про те, що можна мобілізуватися через сайти з пошуку роботи, ну, знайти для себе вакансію.
Не мобілізуватися, а підібрати собі спеціальність.
Ну, знайти для себе вакансію, так.
Так.
І є така інформація, що <clears throat> коли мобілізований обирає собі, бере відношення з відповідної частини, в якої він обрав собі посаду якусь відповідну, його потім приймають на іншу посаду і не дають можливості обрати вже після цього.
Угу. Угу.
Чи ви знаєте про такі випадки і як з цим боротися?
Я зрозумів. Дивіться, просто ми зараз говоримо з вами про військову службу за контрактом. Мобілізація – це трошечки інше питання. Стосовно контрактної служби, всі люди, які отримали рекомендаційний лист від представників військових частин, складаються списки і вони контролюються на рівні командування сухопутних військ та Генерального штабу. Тому всі люди, які йдуть, ну, підписують контракт зі Збройними силами та отримали письмову згоду саме через ці сайти, вони попадають саме в ті військові частини, куди вони ну, були відібрані. Тому в цьому питанні у нас не виникає. Я кожного місяця, ну, людей відводжу до навчального центру саме з такими от рекомендаційними листами, і ще ні разу у нас не було з цим проблем.
Угу. І також ще одне питання. На Харківщині нещодавно відкрили рекрутинговий центр 92-га бригада.
Угу.
І чи є у вас інформація, як він зараз працює і наскільки це дієво взагалі в Україні?
І які перспективи у цього напрямку роботи?
Дивіться, з ними я ще не спілкувався, з цим центром, але вони плюс-мінус виконують завдання з підбору персоналу саме для своїх підрозділів. Тобто є у нас такий підрозділ код 92, да, які, ну, у них безпілотні літательні апарати, у них багато дуже реклами, у них багато відео. От. І людина, яка подивилася в інтернеті це відео, вона бажає саме попасти в цей підрозділ. Що робить цей рекрутинговий центр? Він підбирає людину, вони виписують йому письмову згоду, і потім все одно вони направляють людей до нас. Але ці рекрутингові центри, вони тримають на контролі весь процес, скажімо так, з моменту звернення до моменту укладання контракту цією людиною. Але все одно таки вони звертаються до нас, тому що в них немає підстав оформити особову справу та направляти людей на навчання.
І ще одне питання, будь ласка, що робити для того, щоб підвищити довіру населення до ТЦК і збільшити кількість добровільно мобілізованих?
Ну, знову ж слово мобілізовувати. Слово, ну, мобілізація — це все ж таки, як у нас, це заходи, які проводить держава. Ми зі свого боку вже підбираємо людей мотивованих, які вже вирішили ну, пов'язати свою долю. Вообще, військова служба за контрактом – це професія. Тобто ви як журналіст, ви обрали свою професію. Так і люди, які ну, хочуть підписати контракт, це вони обирають цю професію вже на довгі роки. Тому довіра насправді, вона є, ця довіра. Просто деякі випадки, можливо, які там висвітлюються, ну, я розумію, що там, про що ви зараз кажете, да, що там десь ситуації у нас виникають. От, але все ж таки ми робимо свою роботу, ми допомагаємо людині стати на той шлях і обрати професію і виконувати обов'язок захисника України. От, я просто не хочу коментувати ті всі випадки, які є у нас в інтернеті. Ну, це просто не будемо цим займатися наразі.
Дякую, колеги. Нагадаю, що з нами в студії був майор Олег Щирський, заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Корисна інформація, саме телефонний номер кол-центру, ви зможете подивитися у закріпленому коментарі під цим відео. Дякую всім за увагу. На цьому ми завершимо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава!